За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго дня усім шанувальникам футболу. Ми запрошуємо вас до Полтави на стадіон імені Олексія Бутовського дивитися поєдинок, який відкриває програму, або поєдинок, який є одним із тих, що відкривають програму туру номер двадцять в українській прем'єр-лізі. Пам'ятаємо, що о тринадцятій нуль нуль у Полтаві Ворскла зіграє із Карпатами, в Житомирі Полісся із Чорноморцем, але саме за протистоянням Ворскли та Карпат ми із вами готуємося стежити. І знову ж в попередній ситуації відзначаємо знову високе повернення контролю. Знову на чужій половині поля. Пресингують Карпати, в своєму стилі діють Карпати, і це неодноразово вже сьогодні призвело до перехоплення, але поки що не призвело до гостроти. Непоганий прохід від Авдилі, передача на Салабая, зустрічає його Олексій Сич. Салабай під праву, Салабай пробиває за меж штрафного майданчика, не влучає у площину. Так, у нас шістнадцять хвилин відіграли команди. І ми бачимо паузу. Олександр Омельченко відправляє команди до підтрибунного приміщення, повітряну тривогу. Довга передача вперед. У центрі поля боротьба, і Танда розвертає пас у напрямку правого флангу. Звідти спроба загострення. Костенко. Костенко скидає, Краснопір! Не влучає по воротах Ігора. Це момент ще для Карпат, але Ігор Краснопір цю ситуацію не реалізовує. Причому ані головний арбітр, ані боковий арбітр тут ні порушень правил, ні офсайдів, нічого абсолютно. Неточний пас. Передній матч, знову ж таки, не можу не згадати топ-перформанс від Бруніньо в протистоянні з ел ен зе. І так ближче до лівого флангу грав Бруніньо і часто в широкій позиції там опинявся, на себе брав. Ох, яка подача! Кінарейкін встигає на неї зреагувати. Просто з нічого, просто на рівному місці. Відбувається от подібний епізод у штрафному майданчику. Тут, до речі, як би ще на вітер це не списати насправді. Передача знову на лівий фланг. Чи буде навіс? Пердута виконує подачу. Кане штовхається. Кулач! Дуже непогано через себе пробиває Владислав Кулач. Згадаємо, була схожа спроба удару через себе від Яна Костенка сьогодні. Шах пас назад віддав. Педросо повертає на голкіпера. Кінарейкін знову у напрямку Жана передачу спрямовує. Демонструють нам турнірну таблицю. І те, як вона виглядає станом на цей момент. Момент для Ворскли. Тим часом Кулач. Удар по воротах. В площину йшло і доволі сильно. Доволі сильно прикладається по м'ячу Владислав Кулач.
Від Сича передача назад. Тримають м'яч під контролем, але атаку не розвивають поки що футболісти Карпат. Тут Кане не відібрав у Костенка. От таке закидання вперед. Салабай. Салабай скидає. Ібраїм Кане. Теж пас. Кулач. Кулач не пробиває. Падає Владислав Кулач. І отут же пішла апеляція до арбітра. Але знову ж зверніть увагу, апелює тільки Владислав Кулач. З усіх футболістів Ворскли. Сергій М'якушко. Є перехоплення від е, полтавської команди. Пердута виконує подачу у штрафний майданчик. Полегенько випереджає Ібраїма Кане. А м'яч все ще в грі. М'яч не вилітає за межі поля. Чергове закидання. Олексій Сич головою, Челядін головою. Падає Кулач. Цього разу знову. Олександр Омельченко фолу проти центрального нападника Ворскли не фіксує. Показує Кулач, що розув його. Він до Бобола звертається. Мені здалося, там Педросо був поруч, але не суть важливо, хтось з центральних захисників Карпат. Рефері ніяк не реагує. Підлепенець, подивіться, Кулач продовжує з бутсом в руках ганяти по полю. Тим часом Підлепенець ганяє його партнерів із м'ячем. Двох пройшов, ще на третього поліз і втратив м'яч. Подвійна заміна у Карпат. Ігор Невес та Олег Федор з'являться на полі. Ну, о, Ігора Невеса, я думаю, по першій частині сезону прекрасно знаємо і прекрасно знаємо його проблему в Карпатах. Без забитих м'ячів. Ігор Невес. І надалі кілька нереалізованих пенальті. Але от свого голу так і не знайшовся ще Невес. Що таке Олег Федор в сьогоднішніх Карпатах? Це поки що загадка. І насправді мені особисто неймовірно цікаво постежити за цим гравцем під керівництвом Владислава Лупашка. Сьогодні у нього буде перша поява на полі. Це епізод з падінням Кулача. Давайте розбиратися. Кулач виставляв ногу. Давайте в м'яч, по-моєму, ніхто не грає з захисників Карпат. Отут Кулач прокидає, закриває, грає п'ятою. Костенко пробігає повз, тут ще Бабогло поруч. Арбітри ВАР ну, теж не побачили якогось криміналу. Кане запускає вперед Дениса Ндукве. Ілля Крупський підтримує атаку. Ндукве у центр. Ібраїм Кане. М'яч під лівою. Кане! Удар по воротах відбиває Яків Кінарейкін.
І далі спокійнісінько накриває цей м'яч із другої спроби голкіпер Карпат. Згадуємо, були навіси від Бруніньо. Нічим небезпечним вони не завершувалися. Бруніньо все ще на полі. А цей стандарт буде подавати саме Олег Федор. Є навіс від нього! Павло Ісенко вистрибує кулаком. Дуже добре грає на виході голкіпер Ворскли. Ну, м'яч реально, здається, направлявся в голову Жана Педросо. Причому поруч із Жаном Педросо, зверніть увагу, нікого немає, він, йому ніхто не заважає. Перед ним Салабай, за спиною Хрипчук, абсолютно один Педросо, але Павло Ісенко команді допомагає. Вкидає Крупський і все. Так, Самсон ієде, вийшов, ну, десь секунди півтори, напевне. Він пробув на футбольному полі і на цьому все завершується. Все ж таки із нулями, все ж таки без забитих голів. двадцять вісім очок у Карпат, нині шоста позиція. Відпускають Полісся чи відпустять Кривбас, дізнаємося ввечері. Ну і Ворскла вісімнадцять балів, вирівнялися за кількістю очок із Оболонню та Колосом, відірвалися на три бали вже від одеського Чорноморця, а отже і від зони прямого вильоту. Полтавська команда теж нині тікає на три очки. Сьогодні не надто багато моментів. Десь в першому таймі більше сподобалися Карпати, в другому таймі Ворскла, але я думаю, на виході маємо абсолютно закономірну нічию і, можливо, навіть закономірно безгольову нічию в цьому поєдинку.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.